Гидко слухати. Взагалі мене просто, ну, не хочу я багато говорити, я хочу сказати, що треба перестати взагалі говорити щось зараз тут і просто сказати пану Жданюку, Куцу, Хвалько, щоб вони просто пішли геть. Хто їх обирав? Скажіть, будь ласка, мені. Скажіть мені, будь ласка, як депутат міської ради може в себе на Фейсбуці висвітлити такі слова, як хто виховує сепаратистську організацію Ольбери? Як можна щось говорити керівнику організації, який 25 років займається вихованням дітей? І кожна третя дитина з Кузнецовська пройшла через цю організацію. Я сам звідти виріс. Геть! Геть! І взагалі мені цікаво, де той Жданюк зараз є. Я хочу на нього подивитися. Нема що говорити, треба просто робити. Зараз ми збираємо підписи біля фонтана. Підійдіть, хто ще не підійшов, і підпишіться там. Збираємо підписи, вносимо наші пропозиції до міської ради і вирішуємо, як нам з вами жити.
Слава Богу, дякую всім ініціативній групі, які організували цей мітинг. І в нас сьогодні є, можливо, такий старт. І тут кричать «Кузнецовськ». Але ви знаєте, що, можливо, серед нас є люди, які думають щось інакше. Я не хочу ганити Жданюка чи там Куца. Послухайте, вони люди і ми люди. Ми вправі вибирати. Їх вибрали люди, такі ж само. Хтось голосував за них, розумієте? І ми повинні поважати вибір тих людей, які голосували і за них. Я не їх піарю, тому що я не з їхньої партії, але тим не менше, я хочу запросити вас всіх, нас всіх бути активними, висловлювати свою точку зору, приходити на комісії, приходити на сесію і говорити. І я підтримую ініціативну групу, що нам потрібен референдум або опитування і визначити, так буде в демократичному суспільстві.
Пропоную тим, хто проголосував за перейменування міста, виразити недовіру, бо не знаю, що вони ще завтра мені придумають на ранок. Як буде називатися мікрорайон, адже мікрорайон і місто не можуть мати одну назву в одному населеному пункті. Чи буде завтра в нас садочок, чи буде лікарня в нас? І взагалі, чи я завтра проснусь у своєму місті, рідному, з яким я виросла, чи уже у селі? Вони не знають, що там придумають. Тому я тут, розумієте?
Я за Кузнецовськ. Я поважаю Вараш, але в нас є мікрорайон Вараш, у нас є готель Вараш. І коли нам хочуть нав'язати і знищити назву нашого міста, я тільки думаю одне: це хочуть украсти гроші.
Тому що, дивіться, чому не відкрита шоста школа? Де гроші? Чому не відкрита дитяча поліклініка? Де гроші? Ще мало. Ну, скільки треба вже їм грошей? Скільки, я не можу прямо уявити. І за наші гроші вони хочуть зробити знов собі гроші вкрасти, а нам міняти документи за наші гроші. Вони думають над тим, що мінімальна зарплата 1200, а у багатьох пенсіонерів 1000 зарплати. Дуже ви сьогодні побачили владу. Де наш мер? Де? Я була на виборах, ото як його перший раз вибирали. Він приходив подивитися, чи його правильно портрет повісили, ну, в алфавітному порядку. А я до нього підходжу і кажу: "Сергій Іванович, от якщо ви пройдете на мера", хай хтось йому ж перекаже, я хотіла при ньому, але мені тоді не дали слова. І я кажу: "Сергій Іванович, якщо ви пройдете і будете мером, скажіть, до вас буде потрапити так само легко, як до Леніна? Бо є картина Сєрова «Ходоки у Леніна». Чи може до вас треба буде за місяць записуватися на прийом, так як зараз роблять чиновники?" І він мені сказав: "До мене буде дуже легко прийти". Де він? Як я можу до нього прийти? Я прийшла до нього, але в нас діалогу не получилося. Так? Коли прийшла п'ята школа, він має її закривати, мав. Ну, ніхто йому не дасть. Хай побудує шосту і віддасть під гімназію. Прийшли батьки після останнього дзвінка сюди. Він не вийшов до них. Де він був, я не знаю. От вам і слуга народу. І нема чого, нам не треба їх жаліти, їх треба вимагати, тому що ми їх вибирали, вони на нашій шиї сидять, всі депутати. Дякую за увагу.